Доброго дня! Я Наталя Борисенко, програма «Ненька» і третій урок. Його тема «Як запитати». Хочу вам дати таку рекомендацію. Перш ніж запитати, почніть своє речення з таких слів, як «Вибачте, будь ласка». Англійською це буде «Excuse me, please» або «Sorry, please». І далі вже починайте запитувати. Я впевнена, що з цими словами люди більш охочіше допоможуть вам з вашим питанням. Ну що, починаємо працювати? Як запитати? Interrogations. Where? Де? Where? Де? Where is? Де знаходиться? Where is? Де знаходиться? Where can we? Де ми можемо? Where can we? Де ми можемо? How? Як? How can I get to? Як мені пройти? How can I get to? Як мені пройти? How do you spell? Як пишеться? How do you spell? Як пишеться? What? Як? What? Як? What is your name? Як тебе звати? What is your name? Як тебе звати? What? Який, котрий? What weather? Яка погода? What weather? Яка погода? What color? Який колір? What color? Який колір? What time is it? Котра година? What time is it? Котра година? What? Що? What? Що? When? Коли? When? Коли? Where? Куди? Where? Куди? Who? Хто? Who? Хто? Why? Чому? Why? Чому? How? Скільки? How? Скільки? How old? Скільки років?
How old? Скільки років? How much? Скільки коштує? How much? Скільки коштує? How long? Скільки часу? How long? Скільки часу? Дякую вам за увагу, мої компліменти, як то кажуть, і хочу вам дати одну рекомендацію. Якщо ви вже почали навчатися, то продовжуйте і не закидуйте. Кожного дня хоча б один раз переглядайте ці уроки, і вже потім ви побачите результат. Хочу вам нагадати, назва моєї програми «Ненька», і за цією ж назвою шукайте мене у інтернет-мережах. А також усі свої рекомендації, питання, критику пишіть мені на Фейсбук. До побачення!
We are the champions, my friends.